Вже цього року податкова може отримати доступ до всіх банківських рахунків українців. Ну, тобто не лише до бізнесу чи олігархів, а в тому числі й до вас. Чому уряд хоче цього саме зараз? Чи справді це вимога МВФ, чи просто зручний привід? І головне, а що буде з тими, хто отримує субсидії, пенсії чи має податкову заборгованість? Мене звати Микита Гаврилюк, і в цьому випуску я вам поясню, що справді стоїть за словами «фіскальна реформа». Підписуйтеся просто зараз, щоби не пропустити нові випуски. А далі розповідаємо найголовніше. В Україні готуються до важливого кроку. Податкова служба може отримати доступ до банківських рахунків громадян. Ну, тобто бачити, скільки у вас грошей, звідки вони надійшли і куди ви їх витрачаєте. За словами посадовців, це частина великої фіскальної реформи, яка може початися вже цього року. У Державній податковій службі в коментарі для журналістів Громадського пояснили, вони хочуть доступу до банківської таємниці, а також інформації про обіг електронних грошей. Це необхідно, бо нині податкова не має можливості дізнатися, чи є кошти у громадян, які мають податковий борг. А отже, не може ці борги стягнути. Тож податкова хоче бачити всі ваші рахунки, якщо ви боржник. Міністр фінансів Сергій Марченко пояснив, після змін банки автоматично передаватимуть податковій інформацію про ваші рахунки. Йдеться про залишок коштів, надходження, перекази, доходи з вкладів чи інвестицій. Причому без будь-яких судових рішень. Передача даних буде щомісячною. Тож інформація про ваші доходи та витрати більше не буде вашою приватною справою. У Мінфіні додають, зміни відкриють шлях до нових зручних сервісів. Наприклад, стане простіше декларувати доходи, не треба буде збирати довідку чи заповнювати купу паперів. А головне, податкова зможе автоматично співставляти реальні надходження на картку з задекларованими доходами. Водночас, щоб ця система почала працювати, потрібно, щоб Верховна Рада ухвалила відповідний закон. А наразі це ще не зроблено. А до того, податкова повинна покращити захист персональних даних і зробити свою діяльність більш прозорою.
Законодавчу ініціативу готує Міністерство фінансів. Від себе можу тільки сказати, що навряд чи ми зможемо ухвалити її в цьому скликанні.
Навіть за підтримки уряду зміни можуть відкласти на кілька років. Уряд цілком підтримує цю ідею. У грудні 2023 року було затверджено національну стратегію доходів, документ якого вимагав Міжнародний валютний фонд. Це фіскальний план, який має допомогти Україні в умовах зростаючого держборгу. Стратегія прямо передбачає, податковий контроль за рахунками має бути запроваджений не пізніше 27-го року, ну а в ідеалі вже у 25-му. У березневому меморандумі з МВФ зазначено, що фонд підтримує цю ідею. Мінфін тепер може відповідати на будь-яку критику коротко, а МВФ не проти.
І цікаво, що формально це дійсно частина домовленостей з МВФ, але фактично жодних вимог таких не надходило. Бо, як зазначає Дмитро Боярчук, виконавчий директор Case Ukraine, МВФ до цього ніякого стосунку не має. За його словами, вимога була створити програму, а наповнення могло бути іншим. Окрім внутрішніх реформ, ця ініціатива вписується в міжнародну систему CRS – стандарт автоматичного обміну фінансовою інформацією між різними податковими органами. Його підтримують понад 100 країн. Україна формально приєдналася ще у 2017 році, але лише зараз переходить до технічної реалізації. Тож маємо ситуацію, коли держава хоче більше знати про фінанси своїх громадян, нібито заради порядку. Але чи достатньо вона гарантує при цьому захист особистих даних? І чи не стане цей інструмент зручним важелем для тиску? Що ви думаєте про таку реформу? Це справді крок до прозорості? Чи ще один інструмент контролю над людьми? Напишіть, будь ласка, вашу думку у коментарях, а також поставте лайк та підпишіться. Ми і далі будемо розповідати про важливе простою мовою.
Хімічна зброя проти мирного населення. Росіяни разом із дронами скидають на нас із вами отруту. До боєприпасів додають капсули з хімічними речовинами. Інформацію підтвердили надзвичайники. В одному зі скидів виявили отруйний іритант. Чим він небезпечний і де по лінії фронту ворог застосовує хімічну зброю? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Про те, що росіяни порушують правила і звичаї війни і застосовують на фронті хімічну зброю, ми знаємо давно. Але тепер ворог пішов ще далі. Під крилами шахедів почали підвішувати капсули з отрутою. У центрі протидії дезінформації підтвердили з посиланням на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Справді, ворожі дрони можуть розкидати ємності з токсинами. Мета – ще більше жертв серед мирного населення.
Відомо, що в одному з БПЛА виявлена капсула з концентрованою бойовою отруйною речовиною CS – іритант. Це високотоксична речовина подразнювальної дії.
Іритант подразнює слизові оболонки, утруднює дихання, провокує сльози. Тож це черговий привід нагадати: тримайтеся подалі від боєприпасів та уламків. А коли звучить сигнал повітряної тривоги, прослідуйте в укриття або щонайменше залишайтеся в приміщенні і дотримуйтесь правила двох стін. Це рятує життя. Раніше в медіа та телеграм-пабліках з'явилася інша новина. Мовляв, росіяни вкривають токсичними речовинами поверхні шахедів. Але це фейк, кажуть у ЦПД.
І якщо в тилу на цивільних скидають капсули з отрутою, то на передовій запускають дрони із гранатами, які містять отруйний газ. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, розрив такої гранати та її випари смертельні. І, на жаль, є жертви від російської хімічної зброї.
Через неспроможність російської окупаційної армії досягти поставлених кремлівськими вождями завдань на полі бою, загарбники використовують на фронті хімікати. Нині на лінії бойового зіткнення, зокрема у Запорізькій області, в районі населеного пункту Щербаки, дедалі частіше фіксуються випадки застосування ворогом боєприпасів з отруйним газом.
Крім того, почастішали випадки застосування хімзброї на Куп'янському напрямку. Про те, що росіяни не гребують хімікатами у війні проти України, днями розповіли і військовополонені китайці, які воювали на боці Ерефії. За словами одного з полонених, він і сам став жертвою російських токсинів. У його бліндажі не було чим дихати, він втрачав свідомість, а згодом через атаку став погано бачити. Я ж нагадаю, що хімічна зброя заборонена понад 3 десятиліття. Відповідну конвенцію більшість країн світу підписала ще 93-го року. 97-го документ набув чинності. І РФ теж, до слова, підписала і ратифікувала цю конвенцію. Але ж хіба вперше росіяни порушують правила, домовленості та міжнародні договори? Щодо випадків застосування хімічної зброї є конкретна цифра. Росія щонайменше 6900 разів використовувала боєприпаси з небезпечними хімічними речовинами. За цей час майже 3400 українських військових дістали поранення. Це цифри Міністерства оборони. На початку березня на засіданні виконавчої ради організації із заборони хімічної зброї в Гаазі Україна представила докази застосування РФ хімічної зброї. А чого б особисто ви побажали російським злочинцям, які готові труїти нас всіма доступними способами? Пишіть в коментарях, не стримуйтесь.
Дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте залишати ваші коментарі, писати запитання. Ми на них обов'язково відповімо в наступних випусках. Та підписуйтесь на наш канал, так більше людей дізнаються правду.